Джанамеджая сказав: «Я почув від тебе, о царю, про велике походження моїх предків. Я також почув про шляхетних царів, народжених в цьому роду. Однак мене не зовсім задовольняє приємний виклад, зроблений в короткій формі. Тому розкажи мені знову, але докладно це чудове оповідання, починаючи із самого прабатька Ману, володаря тварин. Кому не доставлять задоволення розповіді про їхнє священне і високе походження, їхня висока слава, збільшена завдяки їхнім благодіянням і справедливості, чеснотам і великодушності, поширилася у трьох світах. Я вельми тішуся, слухаючи оповідь, яка насолодою дорівнює трунку безсмертя про тих, хто були наділені чеснотами й могутністю, доблестю й силою, благочестям і рішучістю. Вайшампаяна мовив: «Слухай, о царю, як я буду розповідати про щасливе походження всього твого роду, про який колись я вислухав уважно від Двайпаяни. У Дакши народилася Адіті, у Адіті Вівасван, у Вівасвана Ману, у Ману Мулу. У Іли народився Пуруравас, у Пурураваса Аюс, в Аюса Нахуша, у Нахуші Яяті. У Яяті ж було дві дружини – Деваяні, дочка Ушанаса, і дочка Врішапарвана по імені Шарміштха. Від них походить подальше потомство. Деваяні народила Яду й Турвасу, а синів Друх'ю, Ану й Пуру народила Шарміштха, дочка Врішапарвана. Звідси від Яду пішли Ядави, від Пуру – Паурави. У Пуру була жінка по імені Каусалья. Від неї в нього народився син по імені Джанамеджая, який зробив три жертвопринесення коня і жертвопринесення Вішваджит, і, зробивши їх, пішов до лісу. І Джанамеджая узяв за дружину дочку Магдави по імені Ананта. Від неї в нього народився Прачинван, який скорив східну країну аж до меж, де сходить сонце, тому йому було дане ім'я Прачинван, володар Сходу. Прачинван одружився на Ашмакі. Від неї в нього народився Саньяті. Саньяті одружився на дочці Дрішадвана по імені Варанги. Від неї в нього народився Ахампаті. А Ахампаті одружився на дочці Критавір'ї по імені Бхануматі. Від неї в нього народився Сарвабхаума. Сарвабхаума ж силою оволодів дочкою царя Кекаїв по імені Сунанда.
Від неї в нього народився Джаяцена, а Джаяцена одружився на дочці царя Відарбхи по імені Сушува. Від неї в нього народився Арачина. Арачина одружився на іншій дочці царя Відарбхи по імені Мар'яда. Від неї в нього народився Махабхаума. Махабхаума одружився на дочці Прасенаджита по імені Сауджиня. Від неї в нього народився Аютанаїн, який для здійснення людського жертвопринесення привів десять тисяч чоловіків, тому йому було дане ім'я Аютанаїн, той, що привів десять тисяч. І Аютананьїй одружився на дочці Прітхушраваса по імені Бхаса. Від неї в нього народився Акротхана. Акротхана одружився на дочці царя Калінгів по імені Каранду. Від неї в нього народився Деватітхи. Деватітхи одружився на дочці царя Відехи по імені Мар'яда. Від неї в нього народився Річа. А Річа одружився на дочці царя країни Анга по імені Судева. Від неї він породив сина Рікшу. Рікша одружився на дочці Такшаки по імені Джвала. Від неї він породив сина по імені Матінара. Матінара біля річки Сарасваті вчинив двадцятирічне жертвопринесення. І коли ж жертвопринесення було закінчене, Сарасваті сама, з'явившись, обрала його своїм чоловіком. Від неї він породив сина по імені Тансу. Звідси йде новий рід. Сарасваті народила від Матінари сина Тансу, а Тансу породив від Калінди сина Іліну. А Іліна породив від Радхантари п'ятьох синів – Духшанту й інших. Духшанта одружився на дочці Вішвамітри по імені Шакунтала. Від неї в нього народився Бхарата. Тут приводяться дві шлоки про Бхарату. Мати є лише утроба, бо син народжується від батька, він є сам батько. Виховай сина, о Духшанто, не нехтуй же Шакунталою. Син, що породить потомство, о володарю людей, рятує предків від оселі ями. Ти – батько цієї дитини. Шакунтала сказала правду. Тому йому дали ім'я Бхарата, вихований. І Бхарата одружився на Сунанті, дочці Сарасфени, царя Каші. Від неї в нього народився Бхуманью, а Бхуманью одружився на дочці Дашархи по імені Джая.
Від неї в нього народився Сухотра. Сухотра одружився на дочці царя Ікшваку по імені Суварна. Від неї в нього народився Хастін, який заклав це місто – Хастінапур. Тому він і називається Хастінапур – місто Хастіна. А Хастін одружився на царівні Тригарти по імені Яшодхара. Від неї в нього народився Вікунтхана. Вікунтхана одружився на царівні Дашархі на ім'я Судева. Від неї в нього народилася Аджамітха. В Аджамітхі ж від п'яти його дружин Кайкеї, Наги, Гандхари, Ваміли й Рікши народилися дві тисячі чотириста синів. Кожний із цих царів мав потомство, але продовжувачем роду був Самвавара. Самвавара одружився на дочці Вівасвана по імені Тапаті. Від неї в нього народився Куру. Куру одружився на царівні Дашархи по імені Шубхангі. Від неї в нього народився Відуратха, а Відуратха одружився на царівні Магадхи по імені Супарія. Від неї в нього народився син по імені Аругван. Аругван одружився на дочці царя Магадхи по імені Амріта. Від неї в нього народився Парікшит. А Парікшит одружився на дочці Бахуди по імені Суяша. Від неї в нього народився Бгімасена. Бгімасена одружився на царівні Кекаїв по імені Сукумарі. Від неї в нього народився Пар'яшравас, якого називали по імені Пратіпа. А Пратіпа одружився на дочці царя Шибі по імені Сунанда. Від неї він породив синів Девапі, Шантану, Бахліку. Девапі ще хлопчиком пішов у ліс. Шантану ж став царем. Тут наводиться шлока, що вихваляє Шантану. Усякий старець, до якого доторкається руками Шантану, досягає щастя і стає знову молодим. Тому його знають як Шантану. Ось чому він називається Шантану. Шантану одружився на дочці Бхагіратхи по імені Ганга. Від неї в нього народився Деваврата, якого прозвали Бгішмою. А Бгішма, бажаючи зробити батькові приємне, оженив його на Сатьяваті, яка була вже матір'ю і звали її Гандхалі. В неї, коли вона була ще дівицею, народився від Парашари Двайпаяна. В неї ж від Шантану народилися два інших сина – Врічітравір'я і Читрангана. З них Читрангада ще неповнолітній був убитий Гандхарвом.
Вічитравір'я ж став царем. Вічитравір'я одружився на обох дочках царя Каші від його жони Каусальї, Амбіці, Амбаліці. Але Вічитравір'я умер бездітним. Тоді Сатьяваті подумала: рід Духшанти приходить у занепад, і вона подумала про ріші Двайпаяну. Він став перед нею, сказав: що я повинен зробити? Вона сказала йому: брат твій Врічитравір'я відправився на небо бездітним, породиш для нього доброчесне потомство. І той, сказавши добре, породив трьох синів – Дхрітараштру, Панду, Відуру. Потім у царя Дхрітараштри народилося сто синів від дружини його Гандхарі, завдяки милості, зробленої їй Двайпаяною. Серед тих синів Дхрітараштри четверо стали відомими. Це Дурйодхана, Духшасана, Вікарна, Читрасена. У Панду ж було дві жінки – Кунті й Мандрі. Обидві перлини серед жінок. Одного разу Панду, відправившись на полювання, побачив мудреця в подобі антилопи, що вступив у зв'язок із самицею. І в той час, як він покривав її, не встигнувши ще випустити сім'я й одержати задоволення, той вразив його стрілою. Простромлений він сказав Панду: «Позаяк я, не встигнувши випустити сімені, був уражений тобою, мужем, який підлеглий цьому ж закону і вправний у випущенні сімені, то й ти сам, опинившись в такому ж положенні й не встигнувши випустити сімені, скоро знайдеш смерть». І сполотнілий Панду, надалі уникаючи прокльону мудреця, не наближався до своїх дружин. Він сказав такі слова: «Завдяки своєму легкодумству я викликав на себе це прокляття. Але я чув, що для бездітного не існує світів на небі. Тому ти народи для мене синів», так він сказав Кунті. І тоді вона народила синів – Юдхіштхіру від Дхарми, Бгімасену від Марути, Арджуну від Шакри. А Панду з радісним виглядом сказав їй: «Друга моя дружина бездітна, добре було б і її спонукати народити дітей». «Хай буде так», – сказала йому у відповідь Кунті. Тоді від Мадри були породжені обома Ашвінівми Накула й Сахадева. Побачивши якось Мадрі, красиво вбрану, Панду запалав бажанням. Але як тільки-но він доторкнувся до неї, так і розлучився з життям. Тоді Мандрі зійшла до нього на похоронне багаття і сказала Кунті: «Виховай же ти дбайливо цих близнюків».
Потім ті п'ятеро пандавів разом з Кунті були доставлені в Хастінапур і представлені Бхішмі і Відурі. Там були зроблені спроби спалити їх у смоляному будинку, які не могли здійснитися завдяки раді Відури. Тим часом, убивши Хідімбу, вони відправилися в Екачакру. І в Екачакрі, теж убивши ракшаса по імені Бака, вони відправилися в місто Панчалів. І здобувши звідти дружину Драупаді, вони безпечно повернулися у свої місця, і породили вони синів: Пратівіндхю Юдхіштріха, Сутасому Врікодара, Шрутакірті Арджуна, Шатаніку Накула, Шрутакармана Сахадева. Крім того, Юдхіштхріха одержав на Сваямварі за дружину дочку Говасани з роду Шибі по імені Девіка. Він породив від неї сина по імені Яутхея. Абгімасена одружився на дочці царя Каші по імені Баладхара, добутною ціною мужності. Він породив від неї сина по імені Сарвага. Арджуна ж, відправившись у Дваравату, викрав за дружину сестру Васудеви Субхадру. Він породив від неї сина по імені Абгіманью, а Накула повів за дружину царівну Чеди по імені Каренуваті. Він породив від неї сина по імені Нірамитра. Сахадева ж одержав на Сваямварі за дружину дочку царя Мадрів по імені Віджая. Він породив від неї сина по імені Сухотра. Абгімасена, крім того, ще раніше породив від Ракшасі Хідімби сина Гатоткачу. Це одинадцять синів пандавів. Абгіманью одружився на дочці Вірати по імені Уттара. Від неї в нього народилася мертва дитина. Його узяла до себе на коліна Прітха за розпорядженням найбільшого з чоловіків Васудеви, який сказав: «Цю дитину, коли їй буде шість місяців, я оживлю». І коли він оживив її, він сказав: «Позаяк він народився в той час, коли рід його вгасає, то нехай він буде по імені Парікшит, гаснучий». Парікшит одружився на дівчині по імені Мандраваті. Від неї в нього народився Джанамеджая. У Джанамеджаї від Вапуштами народилося двоє синів – Шатаніка й Шанку. Шатаніка одружився на царівні Відехи. Від неї в нього народився син Ашвамедхадата. Отже, мною уславлений був це рід Пуру і Пандавів. Той, хто почує цю історію роду Пуру, звільняється від усіх гріхів.